Теремок. Стояв у полі теремок. Пробігла поряд мишка скреботушка. Побачила вона теремок, зупинилась і питає: Хто хто в теремочку живе? Хто хто в невеликому живе? Ніхто не відгукнувся. Увійшла до теремку і стала у ньому жити. Прискакала до теремку жабка квакушка і питає: Хто, хто в теремочку живе? Хто, хто в невеликому живе? Я, мишка скреботушка. А ти хто? Я жабка квакушка. Давай разом жити. Стрибнула жабка до теремку. Тепер в теремі вони жили удвох. Біг поряд зайчик-пострибайчик, зупинився і питає: Хто хто в теремочку живе? Хто хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка. Я жабка квакушка. А ти хто? Я зайчик-пострибайчик. Іди до нас жити. Іде лисичка-сестричка, заглянула у віконце і питає: Хто хто в теремочку живе? Хто хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка. Я жабка квакушка. Я зайчик-пострибайчик. А ти хто? Я лисичка-сестричка. Іди до нас жити. Увійшла лисичка до теремка. Тепер вони жили вчотирьох. Пробігає вовчик-братик і питає: Хто, хто в теремочку живе? Хто, хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка. Я жабка квакушка. Я зайчик-пострибайчик. Я лисичка-сестричка. А ти хто? Я вовчик-братик. Іди до нас жити. Заліз вовчик до теремочку, і почали вони жити вп'ятьох. Проходив повз теремка ведмідь. Хто, хто в теремочку живе? Хто, хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка. Я жабка квакушка. Я зайчик-пострибайчик. Я лисичка-сестричка. Я вовчик-братик. А ти хто? Я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. І поліз ведмідь у теремок. Ліз, ліз, ніяк не міг залізти. І каже: Я краще у вас на даху жити буду.
Ти ж нас розчавиш. Ні, не розчавлю. Ну тоді лізь на дах. Вперся ведмідь на дах, та тільки вмостився, як заскрипів теремок, і лише дошки залишилися від нього. Ледь-ледь встигли звірі з теремка вибігти. Почали вони дошки пиляти і побудували новий теремок, кращий, ніж був.